Якщо в Івано-Франківську відкривається новий рибний магазин, то я точно буду там. І новий магазин, який відкрився, це магазин, який має назву «Дари моря», адреса Івано-Франківськ, Північний бульвар, 3. Пакуночок є, йдемо дегустувати. Переходимо до найсмачнішої частини, а саме споживання тих рибних делікатесів. Мій чек на 556 гривень. Маємо ось таку чудову скумбрію. Скумбрія холодного копчення. Маємо ось таку ставридку гарячого копчення. Маємо те, що я у франківських рибних магазинах не бачив ніколи, це є толстолоб. Ось такий з цибулькою, типу такий, знаєте, під оселедець. Порекомендували мені взяти таку намазку, масло ікорно-лососеве. Давайте почнемо з того масла. Кусочки риби, масло ніби звичайне вершкове, і кусочки, навіть не кусочки, а й такі ікринки. Намащуємо тонесенько, грубо не треба намащувати. Щось подібне, ніби просто намастити звичайним маслом хліб і зверху покласти кусочки якоїсь червоної риби. О, дуже гарний запах. Гляньте, яка рибка біленька. Дуже цікаво. Хто любить оселедець, однозначно зацінить. Риба м'якесенька, свіжесенька, без абсолютно ніяких лишніх запахів. Такий має вигляд. Дуже гарно пахне. Ну і теж видно, що риба свіжа, риба біла. Ух, яка краса. Ця скумбрія вартує уваги, реально. Хоч би хотів збрехати, не збрешеш, тому що ну, рибка дійсно класна. Гляньте, як у масло йде. Диви. Класна рибка, реально. Ух, там якийсь хребет моцний. Ах, краса. Поглянь. <laughs> Якими пластерками. Пробую. Соковита, м'якесенька, з кісток лише оцей хребет. Красота.
Та давай, бо зараз риби не буде. Я вже не можу. Ти так ніби ти пробуєш мої нерви.
Одним словом, доїдаю вже ставридку і, напевно, ще по одному колу зараз скумбрію і то все решта, тому що дуже все смачне. Ви, відповідно, будете в тих краях, або навіть не в тих краях, можете і спеціально приїхати, щоб купити смачної рибки, тому що її там дуже багато. Я їм, вам всім смачного.